Я вітаю усіх на своєму каналі. У попередньому відео ми вже дізнались результати чоловічої української команди на Кубку світу в цьому сезоні, а сьогодні поговоримо про жінок. Лише трьом українкам вдалося здобути очки на Кубку світу. Найкращою за результатами та місцем у загальному заліку стала Юлія Джима. У неї 33-я позиція в тоталі – 164 очки. Найкращий результат українки – 11 місце у спринті в Нове Місто. Це другий кращий результат українських спортсменів в цьому сезоні. Нагадаю, Артем Прима став єдиним з українських спортсменів, кому вдалося потрапити до топ-десятки на Кубку світу в цьому сезоні. Анастасія Меркушина у загальному заліку стала 55-ю, 63 залікових бали. Її кращий результат – 26 місце у спринті в Нове Місто і там же у гонці переслідування. І третьою біатлоністкою, яка змогла набрати залікові очки, стала Олена Білосюк. У неї 59 місце в загальному заліку, 50 очок. Краще місце, так само як і в Анастасії Меркушиної, 26-та позиція у спринті на чеському етапі, де українки мали ідентичні показники. 25-річна Анна Кривонос, яка достроково закінчила сезон після чемпіонату світу, зупинилась в кроці від очкової зони – 41 місце в індивідуальній гонці в Рупольдингу. Це кращий результат українки в кар'єрі. Найвища позиція Дар'ї Блашко в цьому сезоні – 43 місце в гонці переслідування у Поклюці та у спринті в Нове Місто. Під кінець сезону потрапила до основної команди 23-річна Любов Кип'яченкова, яка дебютувала на Кубку світу в цьому році. Біатлоністка провела там 4 особисті гонки. Кращий результат – 66 місце у спринті в Нове Місто. Дебютувала також в цьому сезоні на Кубку світу ще одна молода біатлоністка – 18-річна Олександра Меркушина. Вона взяла участь у двох особистих гонках. Кращий результат – 44 місце у спринті в Антхольці. І Ірина Петренко виступила в цьому сезоні лише у першій естафеті на етапі в Контіолахті, де Україна стала 15-ю. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити основні новини біатлону.